Автопарк Київ, нове надходження, шикарнючий Mercedes-Benz CL 550 10-го року випуску, рестайлінгова модель вже, 4,7 двигун, повний привід 4MATIC. Дуже крутезна машина. Автомобіль з Америки, але без ДТП. Всі елементи кузова заводські, повністю поклеєний в матову чорну плівку, плюс 20 гарні диски і нова гума. Комплектація максимальна з нічним баченням, кермо дерево, плюс панель обклеєна в алькантару, також стеля в алькантарі. Пам'ять сидінь, підігрів, вентиляції, все є, все працює, жодної помилочки. Технічно на 5 балів по автомобілю. Та й візуально також. Дивіться, який красень. Запрошуємо на тест-драйв. Київ, Сумська 2А.